Хто такий Путін? Є такий термін в психіатрії. Індукована маячня. Російською мовою индуцированный бред. Путін шизофренік. Цей діагноз давно йому поставили незалежні психіатри. А москалі — народ в стані індукованої маячні, индуцированного бреда. Це ситуація, коли маячні ідеї, тобто бредові ідеї психічно хворої людини, індуктора Путіна, сприймаються іншими особами, простими людьми, котрі раніше не страждали психічними хворобами, в нашому випадку цілим народом російським. Саме цю ситуацію ми спостерігаємо в сучасній Росії. Ідея русского мира, СВО – це маячня, бред шизофреніка, яким є той, кого називають президент РФ Путін. Використовуючи термінологію психіатрів, Путін є індуктором маячні, бреду, а його народ є індукованим цією маячнею, бредом. Говорячи простою мовою, заражений шизоїдними ідеями психічно хворої людини. Індуковані особи зазвичай в житті тісно пов'язані з індуктором. В нашому випадку цей зв'язок – це телевізор та всі інші способи активної пропаганди Кремля. Індуковані можуть у всьому залежати від нього, від індуктора. Тут теж все зрозуміло. Індуковані звикли підкорятися його авторитету. Вони відрізняються сугестивністю. Сугестивність – це здатність сприймати психічний вплив з боку іншої особи або групи осіб. В ряді випадків індуковані відрізняються, скоріше всього, невисоким інтелектом.
Шизоїдні індуктори Путін активні, владні, схильні до лідерства. Маячні, тобто бредові висловлювання індуктора шизофреніка сприймаються індукованими некритично. Індукований може бути залучений у суспільно небезпечні дії СВО, аж до вбивства інших людей. І все це обумовлено маячнею індуктора, що ми бачимо під час цієї війни, з якою люттю московицький люд йде на війну вбивати українців. Лікування передбачає ізоляцію індукованого, зараженого шизоїдними ідеями від індуктора, шизофреніка Путіна. У тих випадках, коли ізоляція може спровокувати тривогу, призначають транквілізатори, тобто дуже важкі психотропні ліки. Нещодавно, виступаючи в Організації Об'єднаних Націй, представник Росії Небензя сказав наступне: ЗСУ знущається з місцевих мешканців та застосовує тортури. Знаєте, які це тортури? Їм, цим місцевим мешканцям, почали розповідати правду. І правда про цю війну приносить місцевим мешканцям Курської області психологічні страждання. Бо їх ізолювали від їх індуктора, шизофреніка. І у них іде процес ломки психологічної. А для московських індукторів, шизофреніків у Кремлі той факт, що їх індукованих лохів, тобто заражених шизоїдними ідеями людей, народ, відірвали від інформаційного потоку їх маячні, дуже небезпечно. Дехто каже, що справжнього Путіна вже давно немає в живих. Що всі ці люди, яких нам показують, які схожі на Путіна, це двійники. Але це не має значення. Там, на Московії, давно вже розвинувся Масовий психоз. Тобто ми маємо справу реально з психічно хворими людьми, з шизофреніками та індукованими шизоїдними ідеями масами, які поводяться не просто агресивно, а вкрай небезпечно для цілої цивілізації планети Земля. Саме тому їх необхідно вилікувати. І саме лікуванням шизоїдних зараз займається ЗСУ. Всім правильним людям щастя та радості, а ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.